Нещасний випадок трапився у селі Загороща Рівненського району. Два куми, сорокасемирічний Олександр та на три роки молодший Віктор, вирішили в полі постріляти бродячих собак. Один нагнав їх, інший ішов навпроти і стріляв у тварин.
Як пояснили самі чоловіки, терпець у них урвався, коли у одного з мешканців села бродячі собаки загризли козу. І тому Віктор і Олександр, які мали у власності мисливські гладкоствольні рушниці, вирішили їх позбутися. Один нагнав їх, інший йшов навпроти і стріляв у тварин. Під час пострілу частина дробу влучила у праве око Віктора.
Лікарі швидкої медичної допомоги, які негайно прибули за викликом, поставили попередній діагноз – наскрізне вогнепальне поранення правого ока з наявністю стороннього тіла. Пораненого госпіталізували у Рівненську обласну клінічну лікарню.
На першому етапі око зашито, око збережено, а які будуть функції, чи буде воно бачити і що воно буде бачити. Це далека перспектива, це ще не виключено кілька різних операцій і тривале лікування. Хворий е, вчора е, відбув до Одеси.
Травмований чоловік поїхав у Південну Пальміру в один з лікувальних закладів рятувати своє око. Тим часом міліціонери ведуть слідство за даним фактом, чи не опиниться за ґратами кум пораненого через необережність під час полювання, ще невідомо.
Правоохоронці рушницю Віктора наразі вилучили до вирішення питання по суті. За цим фактом в райвідділі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України «Необережне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає або громадські роботи, або виправні роботи, або обмеження волі строком на два роки.